Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається «Провіряємо одну легенду в Brookhaven РП». Як ви знаєте, багато хто пише всякі різні легенди і відгадки, ось, але не всі вони правдиві. І сьогодні ми перевіримо одну із них, чи це насправді. Я вже купила ось цей дім, де говорять, що в цьому домі пропадають люди. Насправді, реально пропадають люди і просто кудись йдуть і не приходять. Бо, типу, якщо там ви побудете трошки в цьому домі, потім кудись підете, ви більше не повернетесь. Є така от легенда. Ось, я, бачите, зробила таке біле світло, щоб ви знаєте, я надіюсь, ми не пропадемо, звісно, надіюсь, це брехня, бо я не хочу, щоб хтось з нас пропав, я цього не хочу. Ось, але сьогодні ми перевіримо, правда це чи ні. Я не знаю, чесно, зовсім. Можливо, це правда, можливо, це ні. Ну, чесно, здається на якусь брехню, бо багато скамерів пишуть таку всяку якусь чушь, і це буде просто брехня. Ну, от така для вас інформація, можна сказати. Я поки, бачите, волосечко причесую. До речі, для вас така цікава інформація, я недавно прийшла з школи. Бачите, я купила такий прикольненький дім, бо саме в цьому домі пропадають люди, діти, коротше, неважливо, хто там, люди, чи діти, чи <laughs> тварини, можливо. Вот, я не знаю. Напишіть в коментарях по поводу цього дому, можливо, у вас тут хтось пропадав, я не знаю, може хтось загубився десь тут, я не знаю. Ну, я чесно знаю, бо тут все-таки відкрите. Ну, от, наприклад, навіть в цих от коробках. Ну, невозможно спрятатись, бо у вас просто видно буде по нікнейму, і у вас, бачите, буде чи рука виглядати, чи десь, коротше, нога. Вот. Ну, тут прям дуже важко спрятатися. Вот, я думаю, достаточно тут важко спрятатись, ну, реально. Ну, то даже не то спрятатись, а даже загубитись, я думаю, тут важко. Так, предлагаю зараз щось спочати. О, от мій друг, кстати. Так, чекайте. Вау, до речі, я знаю цю ничку, от така для вас цікава інформація, що бачите, така от ничка. Так, предлагаю. У нас, до речі, продуктів зовсім в холодильнику немає, тому нам треба закупитися. Зараз напишу. Так, я написала, що він пішов за продуктами. От, так, відкриваємо двері, хай йде. Все, давайте напишемо. Так, все, я надіюся, все буде конечно окей. І ніхто не пропаде, я, конечно, це дуже надіюсь. Вот. Але, ну, в принципі, по ідеї нічого поганого бути і немає. Він просто скупиться, ми поїмо гарненько, у нас буде все круто. Я просто уверена, що це якісь скамери просто писали, щоб їм ставили лайки. Але я лайк не ставила, бо я ще не перевіряла, так що я не знаю. От. Вот, так що, ну, ми прийшли перевіряємо таку легенду. Якщо хочете, ми перевірили ще якусь легенду з цим домом, то напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене є пару варіантів, які можна перевірити з цим домом легенд. Тут більше десь більше 5 чи 4 легенд. Ну, в цьому домі, да, він дуже загадковий, тут багато легенд. Бачите, навіть ці коробки, вони дуже непрості. Тут насправді дуже багато легенд. Це дуже класно.
Так, чекаємо мого друга. Звісно, я вже починаю переживати, бо, знаєте, ну, ця легенда мене трохи налякала все одно, що тут как бы люди пропадають, це, знаєте, якось вообще не, знаєте, не убедительно, звісно, і вообще не весело, знаєте, тому що я не хотіла, щоб там Інфініті, чи я, чи мій друг пропали. Бо це буде, звісно, вообще не круто. Так, чекаємо. Я, звісно, його вже якось довго нема, звісно. Вот. Давайте зараз перевіримо магазин. Може, він, звісно, пустий, може, звісно, там, я думаю, там мій друг просто затримався, знаєте, там, поки, знаєте, скупиться, поки там щось оплатить. Ну, я думаю, це займе багато часу. Тому давайте поки перевіримо, на всякий случай, чи він не пропав, бо, знаєте, ми сьогодні переживаємо, того на всякий случай з'їздимо, ну, убідимося, що все добре, все, типу, що ця легенда просто повний провал і все. <laughs> Так сказати. Я надіюсь, що це просто, знаєте, легенда, як міф, типу, як правдива, ну, типу, неправдива вообще, типу, ну, типу, як міф. Сьогодні ми з'ясуємо, типу, ну, типу, будемо, зрозуміємо, чи це легенда, тобто, чи це правда, чи це, як, ну, брехня, чи це, коротше, міф. Так, ідемо в продуктовий магазин. Стоп, зачекайте. Я тут нікого не бачу. Просто подивіться, тут, ну, ніде людини немає ніякої просто. Тільки от я Інфініті, а я друга послала именно в цей магазин, і він це знає. Странно. Дивіться, все відкрите, ну, ніде нікого нема. Ну, це точно не агентство, бо, ну, ні, ну це може бути агентство. Ладно, скоріше всього, агентство, але, ну, блін, реально його нема, просто він кудись іспарився будто. Капець, подивіться. Ну, я предлагаю ще перевірити всі магазини, звісно, але я щось сумніваюся, що він піде в інший магазин. Бо я послала именно в цей магазин. Странно. Окей, давайте. Поки що ця, я не знаю, міф чи легенда трохи справдається. І мені це дуже не подобається максимально. Якщо чесно, я здивована. Давайте перевіримо банки, не знаю. Так, Інфініті поки нас почекає в машині, щоб вона 100 разів не бігала. Давайте подивимося, я не знаю. Ну, я сумніваюсь, звісно, що ну, він пропав, може, він десь в банку. Навіть в банку нема. Капець. Мене вже це реально починає, знаєте, лякати не на шутку, бо то, що це дивно, то це да. Капець. Давайте ще перевіримо останні магазини, бо я поки не можу повірити, що давайте напишемо капець пропав. Так, давайте поставимо таких сльозливих смайликів, я не знаю, може, агентство поверне мого друга, я не знаю, звісно, вообще, чи це агентство, чи це не агентство, чи це вообще, не знаю, хто це агент, чи це, може, якісь ще секретні служби, я вообще не знаю. Ну, в магазині одежі я не бачу. Не де, ну дивіться, просто, ну, ви десь бачите, ну, якщо ви десь бачите, то будь ласка, пишіть в коментарях, бо я реально його просто не бачу, його ніде нема, просто не там, не там. Просто геть, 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 просто пусті вулиці, ніде нічого немає. Просто я нічого не бачу.
Ось, в Старбаксі, подивіться, бачите, ось немає, все пусте, все, бачите, а те, що подивимось, ну, все просто пустюсіньке, все просто пусте, ніде нікого немає, ні людинки, ні живої навіть тваринки, нікого, ось. В цьому магазині теж нічого немає, просто подивіться, везде все пусте, просто ніде, не за прилавком, не в магазині, просто не де, просто реально не де. Давайте подивимося ще тут. Я не знаю, і тут теж нема. Ну, це, звісно, реально якийсь капець. Мене вже це пугає, звісно, дуже чесно, так я вам скажу. Вот. В ресторані теж немає. Подивіться, просто ресторан весь пустесенький. Ось пустий, бачите, пустий. Вот. Роздягальня ця, ну, там, де перуть речі, теж пуста. Дивно, дивненько. Ну, в школі точно ні, бо я казала магазин. Я, звісно, не уточнила, в який магазин, але, ну, ми перевірили ці всі, ми давайте підемо ще перевіримо ті магазин, але я сумніваюся, що він піде в іграшковий чи в магазин для морозива. Бо я казала в продуктовий. Я продуктовий в Брукхейвені тільки один магазин. Ну, дивіться, ніде, ні людинки, ні тваринки, нікого нема, навіть не комахи. От. Тут теж нікого. Давайте поставимо, щоб нам було точно видно, давайте поставимо party. От, і дивіться, ну, нікого немає. Якби він тут був, він би телепортнувся ось сюди, так що точно нікого немає. Так, тут теж нікого немає. Я нікого тут не бачу. Ось, чекайте. Тут також я тут нічого, бачите, не бачу. Тут нічого такого даже підозрілого, як якась коробочка, якийсь ящик, нічого даже підозрілого немає. От вазони всі просто пустесенькі, вот. І вони взагалі, бачите, вообще, ну, типа. Так, тут нема. Магазин ми перевіряли вже. Дивно, дивно, звісно. Давайте продовжимо шукати, бо мене це, чесно, вже реально лякає. Якщо пропаде ще Infinity, це буде максимально велика загадка. Звісно, якщо ви хочете, щоб ми в наступному відео з'ясували, як і куди пропадають люди, ну, типу, з цього дому, будь ласка, пишіть в коментарях. Бо, можливо, на наступний раз пропаду вже я чи Infinity. Це зовсім не ясно. Ось всі люди в Брукхейвені є, а тільки мого друга нема. Де він, я взагалі не знаю. Не знаю, може, десь на річці, може, десь в якомусь морі, я взагалі не знаю, де вообще, бо місць в Брукхейвені просто куча, кучусінька. А агентство діло серйозне. Типу, воно може, ну, типу, вони можуть його сховати в любу секретну кімнату, яку навіть ми знати в очі не бачили і не знаємо. Так що, ну, це, звісно ж, для мене загадка. Бо я, чесно, ну, я до останнього в цю загадку, легенду зовсім не вірила. Ну, тобто, треба ж звучить, типу, в типу, цьому домі пропадають люди і подростки, типу. Ну, це прям зовсім звучить, так, знаєте, як по міфу, типу, як взагалі не убедительно. Але, чесно, мене це вже трохи починає реально починає це вірити, те, що реально це правда. Тобто це не шутка, що це реально якась правда. Ну, бачите, на озері я не знайшла. Ну, на озері, звісно, вряд ли, бо, ну, типа, точно не спрятали агентство, бо, как бы, ну, озеро все відкрите, дуже просторо, туди просто було б нелогічно спрятати. В яхту теж, бо там теж можна легко добратися і знайти, бо я яхту теж перевіряти не перевіряю, бо, ну, типа, реально це логічно. Тут, в Меріумі, я думаю, ні, агентство даже, ну, типу, агентство любить поліцейських і мерію, бо що вони як грабителі, можна сказати.
Ось так що точно не в мерію, це прям 100%. Так, ну і в інших домах теж ні, бо всі дома не підозрілі. Просто подивіться, обичний дім, ну, не коробочки, нічого такого підозрілого, ну, все, дивіться, просто обичний дім, ну, нічого підозрілого. Я нічого підозрілого не бачу. Ферма теж пуста ось тут. За горами точно, точно би ні, бо агент бачив якісь нички, ні за якими горами точно нет. Вот, дерева, он точно всі пусті, бо вони навіть виглядають як обичні. Ну, я не знаю, ну, дороги просто пустюсінькі, я не знаю, куди він пропав вообще, де він, хто, я вообще, я не розумію, куди він реально дівся, просто пройшло 3 секунди, він кудись просто іспарився. Я бачу, як він тільки пішов і все, він не вернувся. Це просто якийсь капець, я не знаю. Реально. Це якась реально легенда, бо це як правда. Просто подивіться, що подивимося на той острів. Там реально нікого нема, просто подивіться. Давайте навіть вдягнемо бінокль, там подивимось. Давайте, ой, чекай, давайте вдягнемо бінокль і будемо його далі шукати. Давайте так от трошки від'їдемо. Я ще як улітка, звісно, повзу на цьому скутері, звісно. Так, хай поки там почекає. Ось подивіться, зараз я вам покажу. Бачите, ну, дивіться, ну на острові нічого немає. Ось, обичний острів, ось, все обичненько, бачите. Не людинки, не тваринки, нікого нема. Ужас. Звісно, в Брукхевені часто нікого немає, але щоб настільки, то, звісно, трохи дивно. Так, чекаємо зараз, щоб Інфініті сіла. Так, Інфініті, давай сідай, швидше там доходь, сідай. І ми підемо далі шукати на якийсь інший острів, бо на цьому острові немає. Можливо, на сусідньому острові чи на ще сусідньому острові. Ну, якщо на цьому острові немає, а це саме такий розпоширений острів, то я сумніваюся, що було б на інших островах. Ну, я прям дуже сумніваюся, бо, ну, агент, ну, він серйозно, які острова? Ні-ні-ні. Скоріше всього, в якихось ничках. Давайте ще підемо ще раз, об'їдемо наш дім, пошукаємо. Напишу, блін, я переживаю. Так, ну, звісно, це реально містика, я б сказала, це дуже велика містика, бо, типу, ну, не кожен день в Брукхевені пропадають друзі чи хтось, чи я, чесно, реально в шоці. Це реально якась містика. Якщо ви розумієте, що відбувається, то, будь ласка, мені напишіть в коментарях, бо я нічого не розумію. Просто, ну, обичний в мене був день, і тут просто пропадає мій друг. Типу, в цьому домі. Я не знаю, можливо, тут якесь агентство живе під якимось ничком, але я 100 разів перевіряла, що ніякого агентства не було і немає. І нички тут теж не пам'ятаю. От окрім ось цієї нички, яку я вам зараз покажу, я ніякої нички не знаю. От окрім оцеї от нички, от окрім оцієї нички, я нічого тут не знаю. Подивіться, ну, ось що нам тільки світло. Якесь розбите окно, агентство, якісь два стульчика. Ну, нам це нічого не дало. Вот, так що, ну, типу, ну, бачите, я окрім цієї нички тут в цьому домі нічого не знаю. Ось. Дрібно хтось ограбив. Ладненько, приїхали. Ну, просто подивіться, всі кімнати пусті. О, не нички, я ще тут тисячі разів перевіряла, тут ніякої нички немає. Ось, бачите, хоч ходи, хоч приїхай, хоч бігай, тут ніякої нички немає і не було.
Чекайте, подивіться, який стуль просто перевернутий, боже, якщо чесно, я в шоці. Цей дом трохи реально нагадує містику, бо він реально якби, ну, як містика в Брукхевені. Ну, бо він, в принципі, нормальний, але ну, з легкою містикою. Бачите, бо тут люди пропадають. Якщо, звісно, це ще не шутка, ну, я сумніваюся, це шутка, бо пропав він реально на дуже багато часу. Це вже реально не похоже на якусь там, знаєте, шутку там чи пранки. Тут реально куча якихось коробок странних, дерев підозрілих. Ну, тут реально прям можна нормальненько так не канутися, по-перше. Ну, просто подивіться, все пусте, ну реально, ну тут ніде нема, тут невозможно спрятатися, де що на потолку вашому є. Ну, я не знаю, ну тут реально невозможно сховатися. Ну, тобто, возможно, але просто я вже тут провірила просто все, вже тут просто все як обчистила, якась, блін, сам станція. Все тут вже обчистила, тут реально, ну, дивіться, гараж весь пустий. Давайте ще перевіримо на всякий случай оце, от я вже, чесно, вообще, ну, нічому не довіряю, от. От, бачите, відкривається, ну тут точно. Давайте ще це перевіримо, не знаю. Ось, чекайте, зараз. Ось, ну просто подивіться, тут все якесь відкрите, тут точно ну, ніхто не міг десь бути. Ладненько, давайте продовжимо ще десь в городі шукати, бо це не діло. Тобто, ну, ми не можемо так просто залишити, типа, мій друг пропав і все. Ні-ні, так діла не підуть, давайте ми візьмемо оцю от Кока-Колу, я не знаю, і підемо з Інфініті далі продовжимо шукати. Ми ще не були в кінотеатрі, в тих місцях, в Brookhaven Diner ми не були, до речі, там теж може достатньо гарно, якийсь там може є потайний хід, потайна труба, потайна ничка. Вполне може бути, вполне, я даже уверена, що там є якась ничка. Так, ми поїдемо так от навскос трохи, так от навскос, коротше, поїдемо. Поїхали в Brookhaven Diner. Ой, так, трішки я погано, звісно, теж водитель від Бога, <laughs> звісно, така нормальна, але, ну, коротше, так. Припаркувалась, Інфініті, хай поки може тут почекає, я не знаю. Так. Упс. Так, йдемо. Ой. Так. Угу. Ну, тут я нічого підозрілого не бачу. І не бачила, і не бачу. Ну, я пам'ятаю, що все було так само. Тобто нічого такого, може, якоїсь там нової нички не з'явилося. Ось, ніякої там потайного ходу я ніколи тут не бачу. Ну, типу, ніяких коробок тут не прибавилося. Якби тут прибавилися якісь коробки, це вже була якась загадка. Можливо, десь тут якийсь потайний хід. А тут немає ні коробочки, нічого. Якщо та, до речі, давайте ще підемо в аеропорт, бо аеропорт теж таки, знаєте, місце дивненьке, дивненьке. Звісно, вряд ли в аеропорту, але, знаєте, агентство може дивувати нас все більше і більше. Якщо окажеться, що в аеропорту, то не знаєте, ми в цьому аеропорту зустрічали Інфініті. Дуже такий, знаєте, рідний аеропорт і дуже-дуже-дуже класно, бо, знаєте, така радість. Я предлагаю зараз обшукати весь цей як салон. Ну, я не бачу тут нічого підозрілого, опять же. Вот. Ну, тут реально нічого підозрілого вообще нема. Ну, ні капельки.
Коротше, виходимо, бо тут реально смысла шукати. Ну, взагалі я не бачу смислу щось шукати, бо тут реально пусто, тут все відкрите, тут реально пусте. Як ми, скажу, я думала шукати тут, але я не знаю, я вже все обискую, бо я, ну, типу, ожидаю от агентства всього, конечно. Вот. Вот напишем пец, пец, вот так от напишем. Ну, бо я реально в шоці. Типа, просто іспарився в воздусі, реально. Просто, ну, мені здавалося, що це він реально іспарився в воздусі, бо просто я його бачу, і в секунду просто пропадає. Ну, реально, це як, ну, він пропав моментально. Це навіть не пройшло там 3 години, це просто він моментально пропав, як в воздусі десь іспарився, я не знаю. Якщо ви розумієте, де він, може, він десь на потолку, може, якісь потайні ходи, труби, то ласка, мені розкажіть, бо я, чесно, взагалі не шарю, не особливо знаю, де тут можна взагалі, може заникати, може тут хтось, може агентство заникло десь мого друга, а де, я не знаю. Вообще, і даже не представляю, не думаю, коротше, не гадаю. Ось, ну я ніде просто не бачу, просто все пустусіньке, пусте просто. Якщо щось бачите, все в коментарях, бо я нічого підозрілого вообще не бачу. Ми вирішили вже доїхати і перевірити всі дома. Чи, можливо, там хтось вообще є. Тобто, можливо, там хтось є. Ось, наприклад, я взагалі не представляю, чи там хтось вообще, коротше, є. Так, перевіряємо всі-всі-всі дома з самого початку до самого кінця. Давайте ось, з шостого. Так, я просто дивлюсь все підозріле, все, що могло би бути підозрілим. Просто все продивляюсь на максималочку. Ви теж дивіться зі мною на максималочку. Дивіться, тут мій друг сидить. Капець! Ура, ми наконец-то його знайшли. Друзі, як ви бачите, це не міф, це реально правда. Тобто, коли купляєте той дом і коли відправляєте свою близьку людину, вона пропадає, неізвісно куди. І взагалі, коли, в який час напишу. Так рада, что мы тебя нашли. От давайте пишете, що сталося. Ну, реально, наприклад, ну, якби я загубилася, то був би якийсь капець. Ну, типа, я реально просто в шоці. Ну, типа, ми реально, ми з Інфініті дуже раді, що ну, типа, ми знайшли Вовка, ну, точніше, тобто мого друга, бо це реально просто супер. Вообще, що сталося, я вообще не в курсі. Давайте вообще, что случилось? Давайте ставим тебя агентство спрятало сюда. Зараз да, може, це агентство. Но чорний грузовик гнався. Капець! Пишу капець. Реально, який чорний.
Якась дівчинка написала, що вона красива, давайте напишемо їй да. Бо вона дівчинка прикольна, кстати. Вот, ну реально, це капець. Пишу, я в шокі. Капець. Якісь агентства, странні метки. По-перше, чорний грузовик, ще, блін, ці, якісь, хтось в нього ще стріляли. Ужас, боже, я просто в шоці. Чесно, ну реально, я просто в такому шоці. Реально, я не думала, що настільки все серйозно, бо агентство просто його спрятало, а походу з ним агентство їхало. Да-да-да, ще чорна машина, це точно така, як в агентство. Капець, ужас. Підписники, підписники, будь ласка, поставте лайк. Всі мої підписники, які кому жалко мого друга, бо якщо хтось похитив, в нього стріляв, будь ласка, поставте лайк на це відео, бо реально дуже сумна історія, мені дуже жалко мого друга, це реально може случитися з кожним, будь ласка, зрозумійте це насправді відноситься до цього дуже серйозно. Будь ласка, бережіть своїх рідних, бажаю вам всього самого крутого, щоб вас ніколи ваші рідні не пропадали, бо це насправді дуже страшно. Коли у вас пропадає хтось рідний, особливо коли, ну, ця легенда збулася, це було дуже страшно і ужасно. Бажаю вам всім, щоб вас ніколи не пропадали рідні, старайтеся цей дом більш ніколи не купляти, ніколи нікого не відправляти. Бо я не хочу, щоб з моїми підписниками щось таке сталося подібне. Все, друзі, а на цьому закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей.